Я нещодавно зробив чергову операцію та чергову онкологію вирізав. І, знаєте, і це не перше вже. І, але і перший раз, і останній я навіть і не думав про землю, розумієте? Ну, то есть, тому, що вам сказати, за життя треба боротися, за свободу треба боротися, за незалежність, за е, можливості треба боротися, за своє щастя треба боротися. І боятися нічого. Ну, ми живемо один раз, чого боятися. Я позвонив Ользі, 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 Ольга Вадимівна, так, Богомолець.
Так, так.
Да, це моя колега ще по Верховній Раді. Дуже її завжди любив як політикиню, як, а людина взагалі дивовижна. От. Вона каже, ну, приїдь, зробимо біопсію. Зробила вона, у-у-у, коли можеш? Я кажу, сьогодні. Вона каже, ми не готові сьогодні. Давай, дай нам два дні підготуватися.